Любесенки, вітаю всіх на моєму каналі. Я Дмитро Костельов, автор курсу зі Ренкася, який стартує 3 листопада, за посиланням під відео ви можете потрапити до мене на курс. Пані Олена, вітаю вас. Вітаю так, сьогодні ми з Оленою бюлем ще раз всім нагадуємо, що наші ефіри з нею виходять тільки на моєму каналі Костельов Онлайн і на її каналі Олена Бюн. Все. Ніде інше не, не дивимося, не бачимо. Якщо бачимо, скидайте зразу нам. Мені там в інстаграм, пані Олені. Ми будемо їх блокувати з вашою допомогою. Дякую. Ми оперативно спрацювали. І ті всі шахраї, яких дуже багато, які паразитують на великих каналах, на відомих людях, паразитують, заробляють гроші. Паскуди. Ну воно їм вернеться поганим. Тому тільки в нас дивимось і обов'язково поставте лайк, прокоментуйте на наших каналах наші відео і натискайте дзвіночок. Тому що, коли ви натискаєте дзвіночок, вам приходить сповіщення у Діми у пані Олени, почався ефір. Треба мерші бігти дивитися. Ну що, поїхали? Поїхали. Дійсно, е, зустріч Трампа зі зімпієм зірветься. Я, кстати, діла розклад і там от першими картами було если ничего не произойдет интересно сейчас уже говорят что що... предупреждали карты что как бы может Да угу. действительно на сегодняшний момент может сорваться встреча перенестись Что-то там трудно, трудно регулировать. Ну да, как вариант, смотрите, может быть уход. Все под вопросом, здесь двойка еще. Угу. Собственно, здесь же карты. Еще все может поменяться. Ну, мы заразумеем. Але дивите, все одно, як не крути, Китай пішов на поступки США. І відмовляється від російської нафти і газу. Давайте подивимося, чи дійсно буде ця відмова, чи це така <плес> зайця зараз трошки трошки. Діти на питань акса. Так, откажется он. Откажется Ну, он, знаете, он будет отказываться, но все равно еще что-то по минимуму они могут закупать. Ну, по минимуму, да. То, -то Ешь. Там. Ешь, ну, я да, есть же а, какие-то... Вот, вот Ешь, это нет. я первая не поняла сейчас. Что это значит. Смотрите, у них вопрос времени, но ну, это скоро. То есть либо же вообще невозможно будет поставка нефти и газа да. в Китай. Угу. Либо, я не знаю, как оно, мне тяжело сказать, может оно у них что-то там закончится где-то. Может быть разбомблено. Давайте пытаемся. Будет... Либо же за счет, да, за счет определенных событий. Видите, как бы прекращ... даже то, что они с трудом экспортируют сейчас. Да. А воно якби как бы, конець приходить. І питаю вас, чи буде розбомблена якась установка гілка, яка йде в Китай? Отак. Тут не только в Китаї. Хорошо. ЄС, Європейський Союз на сьогоднішній день є найбільшим покупцем російського, да. російського газу. Угу. От тут щось зміниться, чи ні? Європейський союз і далі. Ну, Подімаєте парадокс? Они же сами войну себя. Вони ж самі фінансують війну проти себе. Звісно, вони залежні. Ну, зараз розумієте, зараз ми поговоримо, ну хоробиться все, щоб, щоб Європа впустила війну у свій дом. Поняли? Чого вони так обороняються? Щоб не було війни у них. Так Оце... а як же, якщо вони її покупають? Це ігра, і вони це не розуміють. Вони інакше рухаються. Їм голов... Давайте просто зараз питаємо. Європа зараз голодна не допустить ескалацію війну в Європу, щоб на Україні це закінчилось? Тому що вони розуміють, що якщо... Європа, це... не да, Зараз вони розуміють, так. Зараз вони по-другому дивляться. Європа дійсно хоче остановити війну в Україні. Давайте так просмотримо закінчити війну в Україні. Кстати, ну да, они хотят, они реально понимают, что они будут следующие, да? По-любому. По-любому по они следующие. И тут вне зависимости от того, да, они ну, Украина стоит, она стояла и будет стоять, как бы ей тяжело сейчас не было. Но они понимают по-любому, что они следующие. Просто бачите, як цікаво, тому що їм зараз любесенькі всі світові війни починалися в Європі. Україна це теж Європа. І зараз Європа знає, які наслідки Другої світової війни у них, Першої світової війни, і вони хочуть цього уникнути. США спеціально США навмисно робить так, щоб війна була в Європі. І їм вигідна якась є користь їм, щоб війна була в Європі. США. Тут не про войну, видите, а сейчас я посмотрю, это сама карта перевернулась. Здесь, поняли, здесь создать экономические трудности. Мощные экономические трудности и получить... Видите, по сути, за Европу борется одна сторона, это я так понимаю, Китай, на картах да. не написано, да, но предположим, Конечно. что это Китай. И другая сторона. Да. И поэтому положить мощную экономику Европы, чтобы, ну, поняли. Любесенький, я нагадую, що всю Європу контролювали США після Другої світової війни. Вони ледве відійшли, і зараз знову це робиться. Я вас питаю: хто отримає верх над Європою, США чи Китай? Чи Європі може. Ну, давайте, нісходячи із сьогоднішньої ситуації, потому що, смотрите, от по на сьогодні по картам, ще вони показували, що все-таки. войну в Европе можно избежать. Понятно, что она может быть в каких-то странах, одной-две, да? да? Ну вот... и то там столкновение. А да. в целом, да, но если Европа сгруппируется и... Ну, ну по... давайте, давайте поднимемся, будет уже интересно. По... По... А а наш... Если да. она не пойдет на то, чтобы прекратить, да, вот раздавить этого монстра, то вот да. да, война придет и к ним. Конечно. Вот я даже... исходя из сегодняшнего я к чему это говорю, что еще потом все это может поменяться 105 раз. Угу. Але чому, ну, На не... сегодняшний момент, кто вас, как это правильно, Дима, хто? кто... Вер... Кто отримает Европу в собі? Ну, типа, Європу, Китай чи США? А может возьмет под під... покровительство Європу, да, під себе подомт. Китай. Китай. Либо же США. Смотрите, ну Китай, понятно, он очень рвется руками Кремля. Видите, руками Кремля. Конечно, конечно. А кем, руками Кремля, нет. Я не вижу, чтобы Китай ну, взял, потому что у Китая у самого Кита будут события. Ну, это очень нехорошие. А, а ну США? А США получат контроль над... США получат... Мы еще раз мы смотрим, исходя из сегодняшнего дня. США получат контроль над Европой. Эй, ну, вот смотрите, чтобы я могла бы сказать, что они получат контроль, как бы эта карта говорит, да. Но здесь еще видите, тут идут события негативного характера. Здесь еще видите то, что тяжело сказать, что, что именно они хотят получить, да? Когда на Европе, так же как и на США, допустим, ну, надвигаются, там природные катаклизмы да. или что-то типа такого, понимаете? Мощное, а чи може за цей час, скільки Европа тянет війну в Украине, мы все розуміємо чого, чи вдасться їй просто отпислять? От просто так пропітлять, що сама возмушала, українські збройні сили створили їх армію разом з ними, зброю наробили, і вони сильні, вони в дамках. Може таке бути? То Європа сама станеться. Да, Європа сама станет сильною. Ну, не без України, ми ж розуміємо, так? Да? Европа сама. Такой вариант развития событий есть, но это, смотрите, я делала такой расклад. Смотрите, после всех вот этих мощных природных катаклизм, да, или вот эта трансформация, то, что надвигается, у Украины свой союз, Германия, у Германии свой союз. Угу. Вот поняли? В таком плане. Германия очень мощно. Ее потрясет очень сильно, но Германия будет достаточно. Але Мощнає. давайте, так, в результаті війни в Україні, Європа розділиться, Європейський Союз розділиться. Это, ну, тут не тільки із-за війни в Україні, ні, тут другие фактори. Ні, на, ну, я це може... время, у мене изначально раніше, ще в 22-му році показувала розпад Європи, якщо не раніше, тільки я не розуміла, чому. Витраспад Європи. Буде розпад Європи. Розпад Європи. Ну вот чего распад Европы хотят США? Конечно, разделяй вы, конечно. Шо? Да, вот этого хотят. Но она, Но она да, Европы, Евро... Евросоюза не будет в том виде, в котором он есть. Там все будет по-другому. Ну, я чего думаю, что вони, Ну, мені не я не вірю, що вони знов здадуться США. Мені здається, що вони придумають якийсь хитрий шлях. Ну, я вам говорю по итоге, що Германия все одно вона набере силы, поняли? Yeah. Ото. Її як пытаются ослабити. ну, мешают это так що дело, да. Но это после вот этой глубокой трансформации, всего того, что будет происходить, там все, что касается беженцев с Ближнего Востока, да, природных катаклизмов, и вот это. А Україна в цій ситуації ну, стане якоюсь від, ну, лідируючою країною, де є гроші, розвиток, ну тобто матьора така, так, все. Україна буде лідируючою. Влізе в їхній клуб, оцих лідерів. Ну, свій союз у нього буде. Ще раз, у україни, бачите, будуть свій союз. Uh -huh. і достатньо союз. Дуже Якщо раньше вони показували, що это там две-три страни, да то сейчас это більше стран не показують. Ну звісно, бо всі розуміють, що буде проблеми. Так, любесенки поставили лайф лайк на цьому прямому ефіру, будь ласочка, і пишіть питання. Дивіться про заморожені активи, все вже їх почали дерева. Давайте поїдемо. Правду. Все, знайшли європейський союз лазейку, як використати заморожені ресурси Росії оті самі себе? Ні, ні, ні. Як використати, тому що вони ж все по закону треба робити їм, А закон там не дозволяв. Чи знайшли вони лазейку, як використати заморожені активів Росії в допомогу Україні або на виробництво зброї? Ну, використати? Європейський союз ну, що, Україні, біла біла біла, біла. яким чином їх використати. Замороженные активы, четко. Вот видите, замороженные активы. Ну, постепенно это как-то, да. А, да, да. Постеп... Не сразу. Хорошо. А Поняли? Ця... Это может быть частями это может да, быть частями. постепенно, да. да. А ну, питание у вас: скандинавские ли такие гриф, ну, грифоны, наверное, это они, будут оплачены этими грошима? Кінець. Скандинавські... для літаки для України. Вони істрибітелі. А, вони що вичі, да. Ну, тут вони ще думають, видите, думають. Будуть оплачені. Ну, таким-то образом вони будуть оплачені, я вам скажу. А тепер, дивіться, я читав дуже цікаву аналітику європейську про те, що європейці не, не ликом шить, як то кажуть, і тепер вони будуть використовувати всі активи російські квартири, сховане майно їхні корупціонери. От, питаю вас, вони за вони знайдуть шлях, як просто ізимати, як відчужувати оце майно російське? російське майно... Російська, ну там же не все, наверное, определенных... кого, кого захочуть? Ну як це кого захочуть, тому що там така російська статканяла. є цілі міста в Європі, там райони, які просто не горять світло днями. І вони кажуть, тут купили квартири всі росіяни. ця територія, вся російська. Росі... європейці теж розуміють, що щось можна робити, конкуренцію будуть давить, чи знайдуть шлях і Європа знайде путь як Грубо говоря, конфисковывать российское майно у себя, да. на, у себя да, на территории. Да. Найдет Конфис... Они тоже над этим думают, кстати. Вот, ну, прямо, да, смотрите, да, как это. Вот российская, угу. карта России. Найдут. Сначала как-то это тяжело. Конечно, а потім можем... как-то швидко. Слушайте, я не знаю. Це, видимо, щось буде проїздити, що то закрутиться як це швидко. Їхня страшна бюрократія, розумієте, вони, вони довго за -за запрягають, але швидко їдуть. І в мене така думка: от на сьогоднішній день, в тихаря, як що відбувається з виробництвом зброї Європейської в Європі? отак так подивіться: 4 роки. Їх США втягує в війну. Пам'ятаєте саме першого дня? Вони якось от таке щось. Типу, знаєте, ми не знаємо, ми не розуміємо, За цей час вони змогли налагодити виробництво зброї серйозно чи ні? Готуючись до війни. в Україні. же, Ну то есть да, оно, они как-то думали, раскачивались, видите. Ну точно, как вы говорите, долго да. запрягали, начали быстро, что-то начали производить быстро. На сегодняшний день Европа усразумила, чтобы. Украины... Они, я поняла, почему они долго раскачивались. Они, видите, они думали, что, ну, э, ну не будет вот этой, да, проблемы с Кремлем, да, агрессии там не будет. Нет. Я не знаю, може вони думали, що Україна там э, ляже. Я, ну, я не знаю, що вони думали. Хоча, якщо по логіці Україна, то вони да? так? ну, Я думаю, що вони пішли. Э... Ну, чому-то вони вважали, що не буде да, агресії по СІВу. Але потім, как бы, знаєте, раз і очі з'явилися. Все, тепер свої плани оборонні взагалі про життя. Вони вже Україну з собою тримають? Чи вони до сих пір не втягнули нас в свою орбіту, коли ми разом протистоїмо злу? Сейчас Украина и Европа вместе противостоит злу Кремлевскому. Да. Ну, на жаль, смотрите, еще не полностью. Угу. Ну, понятно. Еще не полностью. Да. Но процентов уже на 70, да. Но еще не полностью. E, е, ставте лайк, пані дивимося Запоріжжя по загрозам. Катя питає. Новый честь пойки вы Вода. Вода. Центр. Опасности. Что-то с водой. Центр. Опять же, это мож, могут быть какие-то исторические памяти. книги, либо же церкви. Угу. Что-то типа такое. М -м, работа. Ну, сбивать что-то будут. М -м. Ну, там наводчики, видите, все, что касается воды. Опасность диверсии. А что вот это? Тут работа перемещение передвижения. И вот тут наводка, либо же слив чего-то, что, знаете, опасность чему. Ну, я не... Ну, получится это. Получится. Я очень надеюсь, что у них не получится. Это что-то связанное, знаете, с химическим. О, либо химическим производством. Угу. ну поняли когда ну токсичні вещества виділяються. Я очень надеюсь що вони по... это Це ж какая, видите, зараза от целенаправленно сливає Ну, я я поясню ти ще раз, Лабасенки, що Россия, вони, наводчики, є скрізь. Питання від глядачів: Угорщина намагається сформувати всередині ЄС антиукраїнський блок за участі Чехії та Словаччини. Вдасться їм? утворити цей блок Угорщина, Чехія Словаччина, які протистоять Україні. Ну, прямо щоб вони созда... вони над этим работают еще. Потому что их подталкивают к этому. Да. Быстрее, быстрее. Ну, что получилось, этого я не вижу. А тоді одразу питання сюди. А чого вони так бояться нас? Чому вони так активно проти нас? Лена питає. Слова, чи я говорю, словать я чекіна, почему мені они... боїться. Почему мені вот так заставляють активно згідно дісто актив робота. хитрость. Ну здесь как-то, видите, это от Кремля, это Кремль, типа давайте, давайте, шевелитесь, шевелитесь. Тобто все, что мало зв'язок с Радянским Союзом, там у россиян крепко все, Ну, Да, однозначно, тут прямо четко. Спецслужбы сюда же, вот это вот. Да. Любесеньким я вже розказував цю історію, але я говорив з жінкою яка зараз емігрувала і живе в, в Німеччині, та що була під радянським союзом, та да? НДР чи ГДР як вона називалася, і вона роз що вони е, дуже люблять Росію. Вони взагалі вважають, що це класно. Коли вона їх питала, ну ви ж зараз як гарно живете, а вони такі. Ну да, ну так було хорошо. Тобто ностальгія є. Я просто дивуюся. Люди, куди ви, коли все рух світ рухається. Але насправді для людської і пам'яті це дуже мало часу пройшло. Вони ще себе асоціюють туди. Чи живі їхні батьки і баби, які їм розповідали про своє життя в Радянському Союзі. Харків питає, питання, ну, ну, коли. Или может быть, потому что это город был, где э, это были как-то с Ева Браун связаны на территории ГДР? Они российских, советских войск просто ненавидели. Не, ну разумеется. Рис... Это смотря где, видимо, по какой территории. Ну типа в псих уже в. А ну давайте Харьков, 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 Харьков. Это... Учить, но опасность сразу идет. Смотрите, там, где много народу, в дневное время. Будьте предельно внимание. Еще агрессивные они. это такое психологическое. Ну, сколько же уже можно на, на Харьков психологическое воздействие? Но идет опасность. Опять же, перемещение, передвижение, медицинские учреждения, административные, к сожалению. Из хорошего, что здесь двойка, не все нужно, но идет опасный. Кременчук. Кременчук. Под вопросом медицинские административные учреждения, предельно да. дома многоэтаж, опасность идет. Здесь работа ПВО. перемещение передвижение сто процентов. Вода, угу. дети подростки, склады любые склады. Видите, они уже сейчас даже медиц... э, фармацевтические склады начали. Вау. Ну, мы с вами говорили тогда, помните, склады, склады, там про вот это хранение, это... Тоже, а тут, видите, наведение. Четкое, зараза, наведение идет. То есть опасность есть. Я вас питаю тепер сьомий раз Рашка атакувала газову інфраструктуру на Полтавщині. Дивіться, реально пошкоджені об'єкти видобутку. Полтавщина дуже багатий регіон в плані нафти і газу. Ну, ми розуміємо, що воно так, не так чомусь в житті нашому використовувалося, і це не такий багатий регіон, який би мав би бути. Але російські удари знищить нафтогазову інфраструктуру. Полтавщини. Ну да, так, там лежить цей басейн, і в Харків, Полтавщина. Уничтожь. полностью Россия, да, он уничтожил. А, там да выдубы только. Ну, у них желание такое есть, полностью нет. Угу. Полностью я не вижу. Угу. Почему не скажу, но слава богу не вижу. Не боженьку, це було хорошо. Погнали далі. Е, про зустріч ми подивилися, Лубесеньки, на початку. Будь ласка, подивіться. Повр... Полоненими. Чи буде до кінця жовтня, тут ще декілька днів, чи це буде, чи вже в листопаді? До концябня 2021. Хитресть випадає, вивіть, хитра. До кінця октября, 2021. Ну дай Бог, чтобы был. Ну, видите, как бы все готово, все готово, но они, это они с их стороны идет задержка. Я очень надеюсь, в какое-то ближайшее время должно быть. Да. Может быть, вот конец, начало, но все-таки я очень надеюсь. Дети еще под вопросом. Детей, да, еще тоже пытаются вернуть. Тоже тяжело. Таке питання ось є від Олени. як повпливає озеро в лапках, що вище, що вище Вовчанська, яке створила природа на наступ на Вовчанськ. Типа оці природні явища, які там може створилися, вони якось змінять їхні плани просуватися на Вовчанськ? Ось я робить познакомиться. Но они все силы прям прилагают. А озеро... Повлияет. Повлияет. Ну каким-то боком может, вода здесь показана, каким-то боком может повлиять. Окей. Okay.